Ось такі тут папуги скрізь літають. Чорні, просто їх тут сотні. Вони тут щось їдять, розмовляють один з одним. У них тут прайд. О, вже вирвав якийсь листочок, взяв лапку і їсть. Вон він в кущиках сидить і не боїться. А інший полетів. Так смачненько, що навіть інстинкт втікти не розвивається, і він просто сидить. О, полетів, коли вже дуже близько підійшов. Вони пищать тут, чорні какаду називають, ось вони сидять. Оп, ха, так легко взлітають. Прикольні. Скільки їх тут є. Красота, звісно, стільки їх тут. Полетіли, ще полетіли, надо не дуже швидко, щоб вони не злякались. О, полетіли. Один тільки, коли дуже було смачно, не втікав.